тринадцятого грудня Ярослав Амосов нарешті дебютує у U F C. Це мало відбутися ще три роки тому, але краще пізно, ніж ніколи. Попри те, що суперник поза межами рейтингу, а івент закриває рік і не є якимось значним чи гучним, рух в медіапросторі значний. І з табору альтернативних форм життя вітер доносить періодично такі тейки, як «Амосов мішок», «Старий, куди йому в U F C», його вже вирубали, і ще купа подібних по зрозумілим причинам. В той же час багато зірок, бійців, тренерів та людей, які мають пряме відношення до організації, впевнено бачать Ярослава чемпіоном в найближчі три роки. Ярослав Амосов офіційно в U F C. Що ти про нього думаєш? Дуже перспективний хлопець. Як він виступить в U F C? Бро, він звір. Братику, він звір. Я впевнений, він стане чемпіоном U F C. Українська спільнота в очікуванні шуму, який «Динамо» влаштує в наступному році. Думки різні, твердження також, але ніхто не пройшов повз. То що такого у Ярослава, що він вже викликає такий хайп, при тому, що він ще навіть не дебютував, а в його інстаграмі ледь набереться сто тисяч підписників. Наскільки виправдана така увага? Чого реально нам очікувати від Ярослава? Сьогодні спробуємо знайти відповіді на дані питання. Ви на каналі ем ем а в деталях, і ми радимо вам підписатись на телеграм-канал вже знайомого вам El Combat, який допоміг нам у створенні цього відео. Авторські думки без пафосу та гучних заяв. Від людини, яка реально розуміється в змішаних єдиноборствах. Такий контент в українському просторі ви знайдете тільки в El Combat. Посилання в шапці профілю. Також обов'язково на нас підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Вам не важко, а YouTube буде краще просувати це відео та наш канал. А отже, і українські змішані єдиноборства в цілому. Поїхали! Для початку, спеціально для тих, хто вийшов з лісу і не знає, чим крутий Амосов та чому це найсильніший український боєць прямо зараз.
Ти понимаешь.
Ми не будемо в сто п'ятсотий раз оглядати його кар'єру, а скажемо коротко, справа в його опозиції. Ще до переходу в Беллатор Ярослав здобув перемоги над такими бійцями, як Максим Коновалов, Олег Олейнічев, Вадим Сундульський, Дієго Гонзалес, Роберто Солдіч та Шаміль Завуров. Якщо перші чотири опоненти розчинились у пісках історії, то от Завуров навіть зараз, через десять років, прізвище відоме. А Солдіч після цього виробить Мамеда Халідова та Дрікуса Дюплесі і регулярно видаватиме нокаути року. Щодо його опозиції у Беллатор, то починаючи з дебюту у чемпіонському бою, Джаральд Харріс йшов тільки після поразки непереможному Рафаелю Лавато, мав досвід боїв у U F C і був міцним опонентом для дебюту.
Ерік Сільва був непереможеним проспектом у U F C, який перебився майже з усією елітою, але усім програв. Перевага в досвіді та солідний динаміт вкупі з бразильським муай-тай також робили його для Ярослава небезпечним опонентом. Ед Руд програвав тільки Патрісіо Ферейрі, Майклу Чендлеру та Майклу Пейджу. Ніколи не програвав прийомом. Ярослав був першим та досі єдиним, хто зумів його змусити здатися. Марк Лемінгер, рекорд одинадцять один, молодий голодний нокаутер. Ярослав забив його за раунд, що довелося знімати з бою. Логан Сторлі був непереможеним американським борцем. Ярослав перепрацював його в усіх аспектах, особливо маючи явну перевагу стійці. Дуглас Ліма мав перемоги над Полом Дейлі, Лорензо Ларкіним, Рорі Макдональдом, задушив Андрія Корешкова, вирубив Андрія Корешкова, вирубив Майкла Пейджа та програв лише ваговій вище Гагерду Мусасі. Ярослав розкатав Дугласа майже в нуль, після чого мав побитися з Майклом Пейджом та перейти у U F C, але у двадцять другому вступив у Т Р О та прийняв участь у бойових діях коло Ірпіня. Зрозуміло, що спорт відійшов на задній план, що призвело до першої поразки у професійній кар'єрі та незрозумілі перспективи. тринадцятого березня був знищений Кертіс Мілендер, який теж бився у U F C. І почалися переговори. І ось нарешті. Опонент доволі очікуваний, так як Ярослав не має великої аудиторії в С Ш А, а українці, якщо і дивляться U F C, то у нас в телеграм-каналі з українськими коментарями, бо на файтпасі їх немає. На Сетанті вони бої з участю росіян не коментують або взагалі навіть не транслюють. Тому усі дивляться у нас, ще й безкоштовно. Тому підписуйся. Бій Ярослава також там транслюватиметься. Посилання знайдеш в описі під відео. Отже, Баклі йому не дали. Через відсутність популярності в С Ш А і шлях Чендлера повторити не вдасться. Але Магні теж хороший суперник. Та такі собі ворота в рейтинг напівсередньої. Через нього до топу залітали Пратес, Моралес та Рахмонов. Але він і не відвертий мішок, програє тільки справжнім сильним суперникам. А зараз із серії двох перемог. Розглянемо кожен тейк стосовно скептицизму майбутніх успіхів Ярослава від фанатів, для яких українець в тридцять два старий, а американець на піку. А потім вже тверезо припустимо, чого нам очікувати від Амосова у U F C. Перше, черговий переоцінений белаторський чемп. Знаємо таких. На даний момент з Белатора у U F C б'ються шість бійців. Майкл Чендлер бився на найвищому рівні, потім загубив два роки, чекаючи Конора, а зараз виходить відверто за чеком. Патчі Мікс видав не дуже зрозумілий перший поєдинок на короткому повідомленні, а у другому близькому бою був обрахований на користь більш перспективного поляка. Патрісіо Ферейра потрапив у віці тридцяти восьми років проти четвертої сходинки Яїра Родрігеса і програв. В наступному бою успішно виграв Дена Іге.
Айрон Піко взагалі потрапив на третього номера Леона Мерфі, при тому, що в Bellator він був аналогом Бо Нікола. Що об'єднує цих бійців, окрім віку? Так, це малі вагові. Майкл бився у легкій до сімдесяти, Айрон та Піко у напівлегкій до шістдесяти шести, а Пачі взагалі у легшій до шістдесяти одного. Якщо взяти більш важкі категорії, то ми побачимо наступне. Майкл Пейдж дебютував у сімдесят сім в віці тридцяти семи років, програвши лише головному претенденту Ієну Гаррі, а потім піднявся у середній дивізіон до вісімдесяти чотирьох та впевнено здобув дві перемоги. Зараз займає десятий номер рейтингу. Другий успішний приклад – це Русак. Дайте мені побитися за титул, будь ласка. Волков, який теж має успішну кар'єру у U F C. Ярослав дебютує не запізно, і його не кидають одразу в басейн з акулами. Амосов і сам є акулою та розпочинає полювання з невеликої жертви, при тому, що зуби в нього будуть побільше, ніж в того Чендлера та Пейджа. Тому шанси на успіх більш ніж реальні. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. Беткінг, ти король. Друге, його виробили куди йому у U F C. Рекорд двадцять вісім один має далеко не кожен боєць. Наприклад, рекорд Іслама Махачева, чемпіона у двох вагових, якого теж вирубали один раз. Це М М А, і тут можливо все. І якщо подивитися на дату першої поразки, то стане зрозуміло, що Ярослав тоді був зосереджений на більш важливих речах і виходив на бій не в своїх кращих кондиціях. Більше того, поразка відбулася три роки тому, і вважати, що за цей час з новим залом, тренерами та спаринг-партнерами не було зроблено належних висновків та не проведена робота над помилками, це буде тупо. Тим паче, що чомусь дані аргументи не сприймаються відносно таких бійців, як Корешков, Токов, Улматов, Рабаданов чи Малихін. Але у випадку з Амосовим це чомусь все. Хм, цікавий збіг, не знаходите? Загалом бійці – це люди, в яких бувають погані та хороші дні, і вони стають кращими версіями самих себе. А враховуючи, що в Ярослава ще тільки все попереду, то він спрогресував з того бою. Третє, він вже старий. На даний момент середній вік чемпіона U F C тридцять чотири роки, Ярославу тридцять два. Більш того, молодше тридцяти трьох лише Том Аспінал, Топурія і Чимаєв. В напівсередньому дивізіоні, де б'ється Амосов, пік бійця приходиться на проміжуток тридцять три тридцять п'ять років. Ярослав потрапляє у лігу у віці молодість знає, а старість може. Якраз коли треба. Хоча U F C являється монополією, у індустрії М М А все одно є сильні бійці поза межами, які спокійно могли би бути чемпами. Акбар Абдулаєв, Джоні Еблан, Роберто Солдіч, Ренан Ферейра – це перші хлопці, чиї імена прийшли у голову і які сто відсотків тягнуть рівень U F C. Якщо дивитися рівень опозиції Ярослава, то по кількості імен він перевищує опозицію Махачева або Чимаєва. Старіший та Найстабільніший Пейдж успішно виступає у U F C. А Ярослав, який перегравав членів клану Орла по самбо та душив Тугухова, і стилістично є українським Махачевим. Чому має не тягти? Загалом, підводячи підсумки, аргументи про профнездатність Ярослава закидуються із-за паркану поціновувачів певної групи бійців. Якщо тверезо оцінювати, то які шанси у Ярослава? База вільної боротьби та самбо по тій же схемі, що й в Абдулманапа. Прекрасна ланцюгова боротьба як у зв'язках, так і в клінчі. В таймінгі Амосов теж вміє. На землі чудово контролює, покращує позицію, динамічний ground and pound та перевірена часом класика ем ем а прийомів, коронним з яких є анаконда, яка чудово замикається з фронтального захисту голови та з високого партеру. Плюс скажена витривалість, яка може конкурувати з Мерабом або Ернандесом. Ударна техніка і так була непогана. Але враховуючи, що зараз Ярослав пройшов два боксерські кемпи з Денисом Берінчиком, який після цих підготовок став претендентом та успішно завоював титул дабл ю бі о проти мексиканського чемпа у трьох вагових. Усе відбувалося під керівництвом Єгора Голуба, одним із найкращих молодих тренерів з боксу з України, який зараз вже є тренером Ярослава, а не Дениса. Амосов спарингує з реальними топами ем ем а, наприклад, Дастін Пор'є, тому його навички в цій області явно стали набагато кращими за ці три роки. Але ж ми знаємо, що все одно знайдуться люди, які не хочуть чи не вміють думати логічно та називатимуть колишнього чемпіона Bellator мішком. Друзі, у нас проходить розіграш. Ви можете отримати оригінальний мерч U F C, фігурку Конора Макгрегора, стильні футболки з Олівейрою або Топурією. Для цього тобі треба підтримати збір на пікап для батальйону Мантікора дев'ятої бригади сил безпілотних систем. Це наші друзі, і донати йдуть одразу їм на банку. Усі, хто задонатить будь-яку суму, навіть одну копійку, матимуть шанс отримати футболку з Топурією. Донат від п'ятдесяти гривень – це шанс отримати фігурку Конора та футболку з Олівейрою. Нагадую, що футболки ми замовимо в U F C Store. Розміри підберемо індивідуально під переможців. А фігурка від бренду McFarlane – це єдина компанія, яка має ліцензію від U F C на виробництво таких фігурок. Тому донатьте на банку в описі і не забудьте, кожні п'ятдесят гривень – це один шанс, сто – це два, двісті – це чотири і так далі. Отже, бій з Магні. Ніл – досвідчений боєць, який у U F C б'ється стільки, скільки Амосов взагалі виступає. Хоча нічого такого, із чим би Ярослав не стикався, Ніл запропонувати не може. Але не треба його списувати. Він давав важкі бої топам U F C. Одна з його переваг – це габарити. Адже белаторські опоненти були приблизно однаковими розмірами з Динамо, а у U F C зараз двохметрові рельси з кілометровим річем. Ніл має сто дев'яносто сантиметрів зросту та річ у двісті чотири сантиметри.
При окулярно-наборному стилі кікбоксингу він може тримати джебом Ярослава на відстані, викидувати періодичні low та вмикати велосипед. Але октагон в Апексі менший, ніж на аренах, і йому буде набагато важче тікати від Ярослава. Тут більший шанс бути притиснутим до сітки. Якогось сильного нокаутуючого удару у Ніла немає, і може вирубити тільки якщо опонент взагалі у стійці ніякий. Греплінг, можливо, і сильна сторона, але не з Ярославом. Це не умовний Шон Бреді і близько. Магні має шість поразок сабмішеном, а Динамо одинадцять перемог прийомом. В Амосова елітна боротьба. Він прагне завершити бій достроково, тому несе подвійну загрозу у партері своїм важким граунд-енд-паундом та сабмішенами. Українець молодший на п'ять років, має менше травм та усього одну поразку нокаутом. У той час як Магні відлітав вже чотири рази. Про кардіо ми вже казали. Тут в дивізіоні може не знайтись рівних Динамо, не кажучи вже про Ніла. У всіх аспектах Амосов має перевагу. Шанси Магні – це на велосипеді відбитися джебом на дистанції та забирати по очкам. Або сподіватися на помилку Ярослава, яка може бути через тиск дебюту у найпопулярнішому промоушені світу. Хоча й тут, як і у випадку з розміром октагону Апекса, є плюси. Так як там не буде тисячі глядачів, криків і ось цього всього. Підсумовуючи, це ідеальний варіант для успішного дебюту. Прогноз. Амосов у другому чи у третьому раунді душить попередньо виснаженого Магні. Але все залежить від того, як Ярослав хоче провести свій дебют. Може як засабмітити, так і вирубити. Що далі? Можна буде сказати лише в наступному році. В разі перемоги відкривається багато перспектив. В напівсередній є як і зручні для Ярика ударники, так і імениті бійці на спаді. Це гарантовано майбутній топ п'ять дивізіону, що подарує нам купу яскравих боїв та разом із Донченком та Гриценко нанесе Україну на світову мапу сучасного ем ем а. На цьому у нас все. Вболіваємо за своїх, підтримайте нас та El Combat підпискою та залишайтеся в курсі важливих подій у світі ем ем а. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.